Всім чудотворні вітанечка з Португалії, з невеличкого містечка Фатіма. Ось цією стежиною у відстаню двісті метрів паломники повзуть на колінах до вівтаря, де об'явилась Богородиця, і просять прощення і допомоги для себе чи для своїх близьких. І далі я коротко вам розповім, як утворилось це місце, чому, коли, що там можна побачити. А цим часом, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, коментуйте. Адже це допоможе просуванню цьому відео і, відповідно, більшість людей можуть дізнатися про це священне місце в Португалії. Вхід на територію безкоштовно, щоденно, на території бювети з чистою джерельною водою, туалети відповідно. Двічі на рік відбуваються на цій площі святкові меси. Все вона заповнена людьми і вміщує до двохсот вісімдесяти тисяч людей. Взагалі на території є два храми. Ось основний Базиліка Святої Діви Марії, перед цим величним дубом, де, власне, і з'явилась Діва Марія нашим діткам-пастухам. В цьому храмі поховані двоє діток, які невдовзі померли після цього явища. Також на території є статуя римському папі Іоанну Павлу Другому. Чому? Тому що було пророцтво для цих діточок, яке довго тривало в секреті і нещодавно лише опублікували з приводу смерті замаху на вбивство цього папи римського. З чим це зв'язано? Далі є ось цей храм Святої Трійці, Пресвятої Трійці, дуже масштабний, побудований в дві тисячі сьомому році. Ось на цій е, стіні є е, фрази різними мовами світу, українською також є. Храм вміщує більше восьми тисяч людей, уявляєте? Я не знаю, мабуть, це найбільший храм, чесно кажучи, ніколи подібну інформацію не цікавилась. Можна присісти, ну, як католиків прийнято. Ніяких лишніх атрибутів. Ось ця стіна з дванадцятьма апостолами, розп'ятий Ісус. І тут відбуваються різні проповіді, заходи, святкові меси в травні та в жовтні. Про це трошки далі, чому ці, ці дати. Я от звернула увагу на риси обличчя Ісуса, адже в нас православних вони по-іншому зображені, більш видовжені, очі впавші, також видовжені, худощаві, а тут досить масивні риси обличчя. І навпроти храму Пресвятої Трійці у нас видніється основна церква, Базиліка Пресвятої Діви, в честь цього явища. І ось ця, власне, доріжка покаяння паломницька, на яку приїжджає весь світ, повзуть на колінах помолитися перед обліком Діви Марії.
Можна просити це за інших своїх рідню, близьких, кого потрібно вилікувати, чи ще якісь питання. З власного досвіду, не досвіду, а в нас в родині був випадок такий, що були передчасні пологи на восьмому місяці, було багато ускладнень. І в цей момент родичі, які жили в Португалії, поїхали в це місце, помолились, поставили свічку і так далі. І це, ну, слава Богу, хлопчик вижив, все добре, і якби ми віримо, що саме це допомогло. І власними очима переконались величність цього священного місця, подякували за все, що добре трапилось в нашій родині. Тут ми набрали собі водички, вмивались, пили і привезли з собою в Україну, будемо мати священну воду. Отож, тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на ось цьому місці, де цей величний дуб росте, сталося диво. Тоді це був маленький камінь з невеличким деревом. Там діткам трьом появилась Богородиця. Вони пасли череду ягнят овець, і перед нами, перед ними появився облік Діви Марії. Це були рідні братики і сестрички, Франчіска і Жасінта рідні, а Люція їхня двоюрідна, тобто кузина. На жаль, двоє рідних Франчішка і Жасінта померли від іспанського грипу протягом двох років після цієї події, а Люція прожила до дві тисячі п'ятого року і придала своє життя служінню Богу, прожила в монастирі. І, до речі ж, були три пророцтва, яким дала Богородиця, але воно як одне, але розбите на три частини. І католицька церква довгий час це не публікувала, тримала таємниці. Одна з них була з того, щоб люди покаялись і почали вірити в Ісуса, молилися, щоб закінчились війни. Інша, інше пророцтво про Росію, щось там, щоб вона освятилась, Росія. А третє пророцтво з приводу смерті Папи Римського Івана Павла Другого. Об'явлення Святої Богородиці тривали з травня по жовтень. І в жовтні місяці зібралось біля вісімдесяти тисяч людей, щоб побачити це чудо, Богородицю, точніше вони очікували побачити Бога, засвідчити, що це дійсно так. І ось було багато фактів, що відбувалося якесь дійство. Сонце пульсувало, робило круговороти дивні, що ніколи ніхто раніше не спостерігав. Тому з тих пір вважається це місце священним паломницьким. До речі, свічки можна купувати в терміналі, не стояти в черзі, взяли необхідну кількість, розрахувались і спалювати свічки.
Ось таким чином їх спалюють. Купили, одразу пішли на ці кострища, залишили подумки, подумали про тих людей, які ви поминаєте, і спокійно пішли додому. Ось так у португальців відбуваються поминальні хвилини. Все, наша екскурсія закінчується Фатімою. Одразу є багато виходів до різних сувенірних магазинчиків, готелів і так далі. Навкруги інфраструктура розвинута, але ми не були, бо ми були проїздом, проживали взагалі в родичів трошки далі. То, будь ласка, кому цікаво, слідкуйте за моїм каналом. У мене ще багато буде інформації про інші місця в Португалії, про пляжі, про фортеці. Взагалі мені дуже сподобалась Португалія. Хоча відпочинок в Португалії можна віднести до екстремальних, тому що океан він бурхливий і небезпечний, холодний, але досить миловидний, <laughs> можна так сказати, красиві пляжі, пісочок біленький, ціни більш-менш адекватні. По сервісу нічого не можу сказати, тому що ми їли лише кухню наших родичів вдома, вони нас балували традиційними португальськими стравами. І, до речі, ми ось в Португалії зустріли Фатімі потяг в українському стилі, жовто-блакитний, такий веселий, екскурсійний. А знаєте чому? Тому що Фатіма також символіка міста в таких тонах. Прикольно. Ще раз дякую, що були з MyRelax. Коментуйте, можливо, я щось не так сказала. Підписуйтесь, будь ласка, і до нових зустрічей!